Bonjour, mon ami, з вами Саманта, і сьогодні я розповім вам про своє перше татуювання. Взагалі я дуже давно думала про татуювання, де, яке, пошук ескізів, і я, собственно, хотіла, щоб це був саме мною розроблений ескіз, тому це був дуже довгий шлях, але я це змогла і зараз розповім, як це відбувалось. На мій день народження мені подарували картину за номерами. Спросите, як це стосується теми, але отак от, напряму. Після завершення цієї картини у мене залишились фарби, і я вирішила малювати власну картину на ґрунтовому ДВП. Я швидко вирішила, що я хочу намалювати теля, бо якраз за фарбами все підходило. Спочатку я намалювала на скетчбуці карандашем, от фото, а потім вже розмалювала ДВП, теж ось фото. І потім, полаживши на Пінтересті, вибачайте, я побачила ось це прикольне татуювання, ескіз, теж фото, і возникла в голові просто геніальна ідея об'єднати цього теля і ось цей ескіз. І я швидко знаходжу мастера, тут могла бути реклама <laughs> татуювання, тату-салону або мастера, але реклами не буде, sorry. От. Я списуюсь з цим мастером, вона робить мені ескіз, я його узгоджую. Правда, не отак одразу, це було 2-3 ескізи, а потім вже я одобрила той третій шикарний ескіз, який мене задовольнив. Я вибрала дату, яку хочу. Це було десь в останньому місяці літа, здається. Я якраз тоді працювала, тому я швидко заробила на це татуювання. Воно коштувало 1500 гривень, і я заробила на нього за 3 дні всього. І от наступає день Х, я приходжу в тату-салон, трошечки знервована, приміряють мені татуювання, я така, все добре, клас. До речі, била його на нозі, було не дуже боляче. Я посиділа, погралась, поки мені били татуювання. І взагалі мені все сподобалось. Я дуже задоволена цією роботою, мастером, все на вищому рівні. У подальшому я також планую робити собі татуювання. І, по-перше, я буду робити це з подругою, парні татушки, ми вже вибрали які. Але все може, звісно, ще змінитись, тому окей. От, і ще буду якісь бити, определенно, це точно, я вам кажу, буду бити татуювання. Я буду вся ходити і буду в старості крутою бабусею. Все, всім дякую за увагу, всім гарного дня, au revoir, mon ami. А, до речі, маленька вставочка. Якщо у вас є татуювання, можете мені розповісти, який у вас був опит, яке саме татуювання, в якому місці, боляче це, не боляче. Коротше, мені було б цікаво також почитати. Все, тепер бувайте!